Є ігри, які додають в список бажаного і чекають, коли їх будуть віддавати за копійки в Чорну п'ятницю. А є ігри, такі як S.T.A.L.K.E.R. 2, які купують ще до їх виходу та заради яких роблять апгрейд чи збирають новий ПК. До виходу цієї гри лише лінивий не фантазував на рахунок кращої збірки для S.T.A.L.K.E.R. 2, але без реальних тестів користі від цього було не дуже багато. І, мабуть, я один із тих лінивих, тому що зібрав дещо лише зараз. Але у своє виправдання скажу, що збирати ПК для S.T.A.L.K.E.R. до виходу S.T.A.L.K.E.R. вважається поганою прикметою. Запитайте у тих, хто чекав вихід другої частини ще у 2012-му. Крім того, я підготував не один ПК, а одразу три, відповідно до вимог розробників, які вони виклали в Steam та ще більш розгорнутих на власному сайті. І вони дійсно постарались. Тут можна подивитись, яке залізо потрібно в залежності від налаштувань графіки. Тому у мене буде три системи: мінімальна, середня та щось між рекомендованою та максимальною. Звісно, ще будуть патчі та оптимізація, але перевіримо, наскільки все це близько до реальності вже зараз. А у якості бонуса помучаємо ще SteamDeck. Почнемо з мінімального ПК. Далеко не всі зараз готові зробити апгрейд, тому перевіримо мінімальні вимоги на ПК з Ryzen 5 3600X та досі поширеною GTX 1060 6 GB. Відкопати перше покоління Ryzen'ів я не зміг, але в будь-якому разі все буде впиратись в можливості відеокарти. І так, цей ПК виглядає дещо свіжіше, ніж є насправді, але це за рахунок компактного корпусу, який на політ не впливає. До речі, унікальність цієї збірки в тому, що туди запхана материнка формату Micro ATX, хоча Cooler Master NR200P розрахований лише на Mini ITX. І не можу не сказати, що це перший ПК, який зібрав мій син. Звісно, для навчання. Отже, давайте тестити. Розробники обіцяли 30 кадрів Full HD на мінімалках. Звісно, є різниця між 30 кадрами в полі і у сталкерському поселенні, тому я навмисно обрав густонаселену локацію, де фреймрейт суттєво просідає. Впевнений, далі будуть локації ще важчі, але я до них поки не встиг добігти. Без увімкнення апскейлу 30 кадрів отримати важкувато, тому одразу підрубаємо FSR чи те, що більше подобається. В такому випадку обіцяні 30 кадрів є, але 1060 ледь вивозить. Картинка, звісно, мутнувата, але порівняйте її з Тінь Чорнобиля. До речі, здається, зі схожим фреймрейтом колись у мене йшов перший Сталкер. Якщо увімкнути ще й генерацію кадрів FSR 3, то можна отримати навіть 40-50 FPS. AMD піклується про старенькі карти Nvidia. І поки ми на дні графічних налаштувань, доречно буде показати можливості SteamDeck. В принципі, гра запускається, і це вже неймовірно. Але навіть 800p з будь-яким апскейлом та FSR 3 грати буде боляче, принаймні поки розробники не вигадають якісь особливі налаштування графіки, як це було з Cyberpunk 2077. Схожа картина очікує і власників вбудованої графіки по типу Vega 8.
Для того, щоб грати з середніми налаштуваннями графіки Full HD і мати стабільні 60 кадрів, потрібна значно потужніша система. Дещо дивно бачити серед вимог восьмиядерний Ryzen 7 3700X, який за продуктивністю в іграх поступається шестиядерному 5 5600X, але, можливо, гра дійсно вимагає багато ядер. З'ясуємо в тесті. Цю систему я також не збирав з нуля, а взяв за основу те, що вже мав. Довелося замінити лише оперативку та проц. На жаль, RTX 2070 Super знайти не вдалося, тому я використав схожу за продуктивністю RTX 3060 Ti. В середньому вона швидше всього на 10%. І до того ж, по статистиці Steam вона більш поширена серед геймерів. Вмикаємо середнє налаштування графіки і перевіряємо обіцяні 60 кадрів. Здається, тут Stalker потрапив в аномалію. Скільки б я не перезавантажував систему та не змінював налаштування, вмикає та вимикає DLSS, обмеження кадрів, синхронізацію, система просто відмовляється працювати наповну. Цікаво, що якщо увімкнути FSR 3 разом з DLSS на якість, лічильник кадрів починає показувати значно більше, в середньому 80 FPS. При тому, що відеокарта все одно задіяна не наповну. Тому, як завжди, чекаємо на фікс, а поки будемо лікувати все за допомогою FSR 3. Щоб якось більше завантажити систему, я не вигадав нічого краще, ніж збільшити налаштування до високих. Тут схожа ситуація і навіть схожий фреймрейт. DLSS на загальну картину якось не впливає. Але якщо увімкнути магічний FSR 3, навіть без DLSS кількість кадрів легко перевалює за 60. В принципі, до майбутніх фіксів можна спокійно грати на таких налаштуваннях. У будь-якому разі це більше, ніж обіцяли розробники. До речі, скільки ядер та потоків не дати грі, вони всі будуть задіяні. Причому тут завантаження навіть більше, ніж на шестиядерному процесорі при мінімальних налаштуваннях. Тому зайві ядра будуть не зайві. Переходимо до найпотужнішої системи, на якій перевіримо і високі, і епічні, і 4K. В основі буде Ryzen 7 7700X. В принципі, Core i7 13700KF теж чудовий варіант, можливо, навіть краще за рахунок більшої кількості ядер, але він також має значно більше енергоспоживання, тому я знов зупинився на Ryzen. Чіпсет B650 та вже вдвічі більше оперативки. У якості відеокарти буде щось середнє між збірками для високих налаштувань та епічних RTX 4070 Super. Я просто не зміг накопати жоден з Radeonів або звичайні RTX 4070 чи 4080, тому що з появою Super вони вже не такі популярні. Починає здаватися, що вимоги писали ще до їх появи. Давайте тестувати. 1400p, високі налаштування графіки, без апскейлів та покращувалок у сталкерському поселенні маємо 50-60 кадрів. Відеокарта задіяна вже повністю. Якщо підробити FSR 3, то фреймрейт зростає до 90-100 кадрів.
В принципі, запас є, тому викручуємо налаштування графіки до епічних. Щоб отримати 60 кадрів, доведеться вже вмикати DLSS в режимі якість. А якщо задіяти її FSR 3, то лічильник кадрів майже завжди показуватиме за сотню. Наостанок перевіримо систему на епічних налаштуваннях в 4К. Звісно, без DLSS та FSR навіть 4090 видає всього 50 кадрів, тому вмикаємо все одразу. І дійсно маємо 60 плюс FPS. Не знаю, наскільки YouTube передасть якість, але картинка дуже красива. Ніякого мила. Навіть на великому телевізорі виглядає це просто вражаюче. Давайте підбивати підсумки. Рекомендовані вимоги дійсно працюють. І в принципі в S.T.A.L.K.E.R. 2 можна грати навіть на відеокарті з 2016-го. Хоча для більш комфортної гри потрібно вже щось по типу 2070 Super або 3060 Ti, а для моніторів з високою роздільною здатністю знадобиться як мінімум 4070. Відповідно, оптимальна конфігурація буде напряму залежати від бажаних налаштувань та фінансових можливостей. Але для дослідження зони достатньо і системи середнього рівня. До речі, напишіть, на чому граєте ви. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.